Що роблять наші місцеві, і не тільки наші, ще й з сусіднього села. Замість того, щоб на хуторі зібратися і смажити шашлик, вони приїхали, привезли два трактори, вирівнюють дамбу, засипають, яка отут в нас біля озера, покращують її, укріплюють. Потім там роблять дорогу за озером. Потім навозять пісок на пляж, щоб його було більше, і в сам ставок засипають пісок, щоб дно було краще. Потім вичищають іл з середини озера, розчистили увесь очерет, який росте. Коли людей щось не влаштовує, вони не садяться, не ниють, не пишуть коментарі, що яке все погане, яке от там влада погана, ще щось. Вони отак от беруть, організовуються і починають робити, і починають самі змінювати все навколо так, щоб було круто і щоб їм подобалось. Тож ловіть собі ідеї.